Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Володимир Полуєв. Далі у випуску про таке. Першокласний скандал. Питання шкільних підручників не вирішено. Губернаторський дощ. У Львові поміняли губернатора. Одеський наступний. Цукерки або смерть. Хеллоуін прийшов і до України. Головне питання: у Центральну клінічну лікарню Укрзалізниці в Харкові для зустрічі з екс-прем'єр-міністром Юлією Тимошенко прибули керівники моніторингової місії Європарламенту в Україні Пет Кокс і Олександр Кваснєвський. Сьогодні завершальний день їх триденного візиту. Головна мета місії – надати європарламентарям висновки відносно перспектив рішення в Україні питання Юлії Тимошенко. Прибічники екс-прем'єра, що чергували в холі лікарні, запитали Кваснєвського, що буде з Юлією Тимошенко, на що той відповів: все буде добре, ми над цим працюємо. Спостерігачі планують повернутися в Україну наступного дня, ймовірно, сьомого-восьмого листопада. Напередодні представники місії Європейського Союзу провели зустрічі з представниками української влади. Нагадаємо, Пет Кокс та Олександр Кваснєвський почали роботу в якості представників місії спостереження в червні дві тисячі дванадцятого року. Рішення Ради Європейського Союзу із закордонних справ вісімнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року про підписання та тимчасове застосування угоди буде позитивним. Про це заявив спікер Верховної Ради Володимир Рибак під час зустрічі з надзвичайним і повноважним послом Королівства Швеція в Україні Андреасом фон Бекерату.
Верховна Рада повинна прийняти ще два закони: про реформування прокуратури з урахуванням висновків Венеціанської комісії та про внесення змін до виборчого законодавства в частині виключення неможливості встановлення результатів виборів. Я не бачу ніяких серйозних питань з прийняттям цих законодавчих актів.
Володимир Рибак також повідомив, що наступного пленарного тижня парламент планує розглянути питання Юлії Тимошенко. Зареєстровано три законопроекти. Два з них про лікування за кордоном людей, які відбувають покарання, важко хворіють і не мають можливості вилікуватися в установах пенітенціарної системи. А один про амністію Юлії Тимошенко. У свою чергу пан посол відзначив, що його країна є одним з найбільших прихильників приєднання України до Євросоюзу. Швеція дуже сподівається, що Вільнюський саміт буде успішним, сказав він.
Скандал навколо шкільних підручників не вщухає. Обговорити проблему зустрілися експерти Інституту української мови та головний редактор видавництва «Освіта», автор скандального підручника. Перевіряти орфографічні помилки вирушив і наш кореспондент Валентин Ковалевський.
Боротьба за підручники. Експерти з Інституту української мови визнали непридатними підручники з математики та української мови для учнів перших та других класів через велику кількість помилок в них.
Були методичні.
Проте, на думку головного редактора видавницького дому «Освіта» Олега Костенко, причин відмовлятись від таких горе-підручників немає.
Пояснювали, що таке множина, що таке елемент множини, Ті помилки, ті недоліки, які є, не дають підстави, не дають підстави і шановним колегам із Інституту української мови стверджувати, що підручник непридатний до використання в школі.
Співробітниками Інституту української мови за проханням голови профільного комітету Верховної Ради України було створено експертний висновок, в якому були вказані лише найтиповіші та найпоказовіші помилки.
Серед орфографічних найпоширенішою є недотримання правил чергування у в. Наприклад, записи у зошиті, а правильно записи в зошиті. Вільні квартири у чарівних будиночках потрібно в чарівних будиночках, і у нього потрібно в нього. На початку речення, в який день тижня, правильно, у який день тижня.
Це лише частина. Всі виявлені помилки було систематизовано в групи – орфографічні, граматичні, стилістичні, логічні та технічні. Дивно, але над створенням підручника працювали редактор видавництва, який відповідав за нього, залучався літературний редактор та фахівець з філології.
І оставити вас, і що ви будете пояснювати дитині, скажіть? Ви знаєте?
Після протистояння як експертів, так і журналістів, Олег Костенко все ж таки визнав, що підручник містить помилки.
В цьому експертному висновку є дійсно зауваження, які слушні. Ці зауваження видавництвом раніше вже враховані, і на сайті видавництва для ознайомлення вчителів громадськості вивішені недоліки цих підручників. Ви можете зайти, ви можете їх зайти і подивитися.
Ми послідували за пропозицією, проте нічого знайти на сайті видавництва нам так і не вдалося. Отже, діти на протязі невизначеного часу будуть продовжувати отримувати неякісну освіту. Трохи пізніше автору підручника поставили питання, яку ж освіту здобув він, на що Олег Костенко відповів.
Зауваження, я ще раз повторюю. У мене освіта. Я закінчив фізико-математичний факультет університету, педагогічного університету Київського.
Тоді не дивно, чому в підручниках так багато помилок. Тираж як для першого та другого класів склав двісті сімнадцять тисяч підручників, які затверджені Міністерством освіти. Протягом п'яти років дітям все ж таки доведеться ними користуватись. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Сьогодні Міжнародний валютний фонд запропонував скоротити персонал і зарплатню у бюджетному секторі України. Також владі України необхідно прийняти всеосяжний пакет заходів для стабілізації ситуації в економіці країни, зокрема шляхом підвищення тарифів на енергоресурси і гнучкості обмінного курсу, вважає представник Міжнародного валютного фонду в Україні Жером Ваше. Мова йде про заходи, що дозволяють добитися стабілізації в короткостроковому періоді і необхідних в середньостроковій перспективі.
Ми радимо гнучкіший обмінний курс, щоб підвищити конкурентоспроможність. Йдеться про посилення фінансового сектору, фіскальні зміни, реформи в енергосекторі, в першу чергу це передбачає підвищення тарифів. І останнє, по порядку, але не за значенням, бізнес-середовище.
Про перспективи отримання Україною нових кредитів від Ем Ве Еф ми сьогодні і поговоримо з нашим гостем, професором політології Києво-Могилянської академії Олексієм Гаранем. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Олексій, скажіть, будь ласка, на вашу думку, від чого залежить зараз отримання Україною кредитів від Ем Ве Еф? Ось в інтерв'ю нашим журналістам народний депутат України Михайло Чечетов заявив, що це можливо лише після підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Чи залежать якось кредити Ем Ве Еф від підписання угоди?
Ну, насправді підписати угоду можна було і раніше. Для цього не потрібно чекати Вільнюського саміту, тому що, власне, про що говорить Ем Ве Еф? Ем Ве Еф говорить про те, що бюджет має бути збалансованим. Тобто не можна давати бюджет, можна давати кредит країні, яка живе незбалансовано. Збалансувати бюджет ми, в принципі, знаємо як. Да? Для цього треба скорочувати витрати, для цього треба зробити, щоб був наповнений бюджет, в тому числі і за рахунок оплати енергоресурсів належної. Тому що ми розуміємо, це не популярна річ, але тарифи у нас занижені. Тарифи занижені, тобто рано чи пізно все одно ці тарифи доведеться приймати. Очевидно, що це є непопулярним кроком серед населення, і тому влада намагається цього всіляко, всіляко уникнути.
Чи вдасться владі уникнути цього, тим більше, що на носу вибори президентські? Чи піде влада на це, на підвищення тарифів перед президентськими виборами?
Ну, от, власне, влада на це і не хоче йти, да? Тому, тому у нас і проблеми з Ем Ве Еф. Я думаю, що можна було знайти інші шляхи стабілізації українського бюджету. Відповідь проста: не треба красти. Ми розуміємо, скільки у нас грошей витрачається, ідуть наліво. Треба, до речі, можна обійти питання підвищення тарифів за який рахунок? За рахунок підвищення енергоефективності і енергозбереження. Знову ж таки, енергозбереження ми з вами розуміємо, що у нас ніякого немає. Ви заходите в свій під'їзд, у вас включається не реле, регулює, да? У вас постійно горить світло в вашому будинку. Ну, добре, якщо горить, бо іноді буває, що просто лампочки повибиться. Але є якісь елементарні речі, які можна зробити для того, щоб заощаджувати енергію. Вчитися треба на досвіді наших, наших сусідів. На жаль, цього не робилося. Причому не робилося не тільки зараз. Тобто це спадщина, я думаю, всіх президентів.
Я зрозумів, в нас є ще з вами одна тема для обговорення. У Львові поміняли губернатора. В Одесі мер пішов у відставку. Доля одеського губернатора досі під питанням. Влада затіяла тотальну зачистку політичного поля і навряд чи ці перетасування стануть останніми. Докладніше в наступному матеріалі.
День місцевого самоврядування. Янукович поміняв губернатора Львівщини. Мер Одеси пішов у відставку. Наступний одеський губернатор? У Львові Янукович поміняв губернатора Шемчука на Сало, на Олега Сало, в минулому головного міліціонера на Івано-Франківщині. Колись він навіть побував в міжнародному розшуку, а Шемчук пішов радником до президента.
Сегодняшняя череда отставок, которая была проведена в день Хэллоуина, мы знаем день, когда собирается всякая нечисть, как нельзя лучше отображает э, иронию Виктора Януковича. И по моей информации, готовится отставка э, руководителя областной администрации в, уже в Одессе на этот раз Эдуарда Матвейчука, которого вместе с э, теперь уже бывшим мэром Алексеем Костусевым отправят в отставку за симпатии и соглашательскую позицию в отношении ныне арестованного бывшего депутата Верховной Рады Игоря Маркова.
Сам Матвійчук цю інформацію вже спростував, проте Р кабінету вивіз. В ЗМІ кажуть, Матвійчука можуть прибрати в будь-який момент, і, можливо, він піде на умовне підвищення або до адміністрації президента, або головою виборчого штабу президента на півдні. А от міський голова Одеси Олексій Костусєв, слухи про відставку якого вже декілька разів з'являлись в пресі ще півтора роки тому, таки пішов, коли цього не чекали. Відставка і Одеса без мера. Однією з версій опали одеського керівництва називають їхні зв'язки з опальним Ігорем Марковим, заарештованим екс-нардепом. Тепер до виборів головний претендент на крісло мера – секретар виконкому Олег Бриндак. Це за законом. Але секретаря можуть і поміняти. Більшість у міській раді належить регіоналам.
Я бы хотел участвовать в выборах, потому что э, меня подталкивает к этому ситуация, сложившаяся в городе.
Так в Одесі чекають повернення екс-голови облради, а нині міністра фінансів Криму Миколи Скоріка. Креатура влади може потрапити і в крісло губернатора, і в крісло секретаря виконкому. Це якщо виборів до дві тисячі п'ятнадцятого року не буде. А ось якщо будуть, слід чекати на конкурентів.
У разі дострокового закінчення повноважень міського голови виконуючим обов'язки мера стає секретар міської ради. Перш за все, якщо, звичайно, міська рада вирішить змінити, переобрати секретаря міської ради, тобто ніхто не може їй в цьому завадити, простою більшістю голосів вони внести кандидатури, якщо з нею проголосує більшість Депутатів фактично можна отримати нового секретаря.
І хоча Гурвіц політик неоднозначний, свій електорат в нього є, а регіонали себе досить сильно скомпрометували. Однак увесь адмінресурс саме в їхніх руках. Проте можливе висування і інших політиків, наприклад, одеського мастодонта Сергія Ківалова, котрий навряд чи сам захоче йти на вибори, або когось з марковської родини. Схоже, Одесу чекають непрості часи. Олександр Ролдугін, Володимир Полуєв, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Пане Олексій, скажіть, ось сьогоднішні пертурбації, відставка, точніше, зміна львівського губернатора та пертурбації в Одесі, чи пов'язані вони якось між собою, чи це процеси різної направленості?
Ну, знаєте, мені важко сказати, тому що те, що стосується, те, що стосується Львівської області, тут, мені здається, більш зрозуміло. Тобто Шемчук, який був попереднім губернатором, він, так би мовити, генеалогічно він був пов'язаний з Помаранчевими, він обирався до парламенту як від народної самооборони, і я думаю, те, що його поміняли на пана Сала, це доволі є знакове і знаком мінус, та, тому що Сала, проти нього було після виборів дві тисячі четвертого року, проти нього були розпочаті справи кримінальні, він був в міжнародному розшуку, а закриті ці справи були в дві тисячі десятому році, коли помінялися, коли помінявся президент, і, очевидно, тоді відбулася політична реабілітація пана Сала.
У міжнародному розшуку він побував.
Тому, як на мене, ну, в принципі, ми вже чули коментарі і Луценка. Луценко сказав жорстко і не дипломатично, але я думаю, що воно, в принципі, відбиває суть. Тобто це, як на мене, це сигнали знака мінус, і це свідчить про те, що президент хоче ставити, поставив на губернатора людину, яка має жорстко тримати область в своїх руках.
Тобто це підготовка до виборів дві тисячі п'ятнадцятого року, з тим, щоб фактично можливо було якось збільшити свою кількість голосів на виборах.
Ну, можливо, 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 і до виборів також. Я цього не виключаю.
А що стосується природи подій в Одесі, стосовно відставки мера Олексія Костусєва, він так і не об'явив, чому саме він пішов до відставки. Як ви вважаєте, чи пов'язано це якось з тією версією, яку вже озвучили ряд одеських ЗМІ, з тим, що Олексій Костусєв та Едуард Матвійчук були досить тісно пов'язані з опальним Ігорем Марковим?
Ну, знову ж таки, тут, тут, може бути, тут можуть бути різні, різні версії. Я думаю, ми маємо говорити не тільки про Маркова, про, тому, а про те, що Костусєв фігура достатньо скандальна сама по собі, і Я пам'ятаю його дуже невиважені зауваження, які були в ході кампанії, в тому числі проти Гурвіца, які там носили такий трошки навіть антисемітський, знаєте, такий душок. Тобто, я б сказав, фігура достатньо скандальна, ну, але ми бачимо і інші регіони країни, де скандальні люди перебувають при владі на регіональному рівні. Можна згадати Кеса і Добкіна. Мені здається, це знову ж таки дуже яскраво і знову із е, знаком мінус. На жаль, ми можемо говорити про те, що реального місцевого самоврядування в Україні немає. І е, ради...
Тобто все керується з Києва?
Ну, не все, да? Тобто е, цим ми відрізняємося, скажімо, від Росії, що у нас не все керується з єдиного центру, але тим не менше, е, звичайно, влада виконавча, вона на місцевому рівні, вона гіпер, гіпертрофована. І це, власне, призводить до того, що місцевого самоврядування реально немає, тобто органи ради, вони насправді не мають реальних виконавчих можливостей, тому що виконавчі, виконавчими функціями займаються представники, представники президента. Так? Тобто, і це, до речі, одна з, один з потенційних напрямків конституційної реформи, які обіцяють знову ж таки зробити всі президенти, але ніхто не робить. Тобто, насправді, представники президента і на рівні райадміністрації, облдержадміністрації, вони мають виконувати контрольні функції.
Ще одне питання. Ми декілька відійшли від теми. На вашу думку, як далі будуть розвиватися події в Одесі? Чи вдасться встояти Едуарду Матвійчуку та хто все ж таки буде керувати Одесою до моменту виборів?
Ну, це питання не до мене, це питання до Банкової. Тому що, знову ж таки, ще раз, це люди, які призначаються губернатор. Ну, ми називаємо їх губернаторами, от вдумайтесь в це слово, губернатор. Хоча насправді вони тільки очолюють рай або облдержадміністрацію. Вони призначаються президентом за подання Кабміну, громадськість на це не впливає. Тобто це все повноваження президента.
Але ви... Чи можете ви е, зробити якийсь прогноз стосовно того, як все ж таки буде розвиватися подія? Чи е, будуть в Одесі проведені нові вибори, або до дві тисячі п'ятнадцятого року хтось буде виконуючим обов'язки?
Ви знаєте, мені здається, що зараз проводити вибори буде достатньо ризиковано. Достатньо ризиковано, тому що з одного боку, тому що в Одесі все-таки є конкуренція певна, і є конкуренція між різними силами, є і проросійські сили. Розумієте, я думаю, що зараз нерозумно наростили, скажімо, рейтинг Маркова або людей, які пов'язані з тим і можуть на цьому спекулювати. Мені здається, що з Маркова якраз з мухи зробили такого слона. Але на цьому можна будувати якесь збурення і е, тому я, я, боюсь, я, я думаю, що конкурентні вибори в Одесі, де може брати участь і, до речі, і опозиція, і представники опозиції, не знаю, чи візьме Гурвіц, але можуть бути і представники опозиції, тому вона все-таки буде нести доста певні ризики для влади іміджеві. Тому мені здається, тому мені здається, скоріше за все,
І пройдуть вони, скоріш, в дві тисячі п'ятнадцятому.
Влада буде тягти до дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, так, як ми бачимо по Києву.
Угу. Я зрозумів. Мені залишається вам подякувати за цю досить суттєву бесіду.
Дякую вам.
Я нагадую, що у нас в гостях був професор політології з Києво-Могилянської академії Олексій Гарань. Сьогодні окуліст, завтра сімейний лікар. Експерти продовжують наголошувати на непродуманості нової медичної реформи, адже обіцялось за п'ять років обернути українську пострадянську медицину в сучасну європейську. Про те, чому і досі змін українці не відчули, дізнавалась Дар'я Сова.
Коли майже два роки тому українцям розказували про ідею медичної реформи, усе виглядало як казка. Замість довгих черг у поліклініках кожна родина матиме власного сімейного лікаря. Замість неочікуваних витрат на ліки гарантована страховка. Навіть існує регламентований час, за який автомобіль швидкої допомоги має дістатися хворого. Утім, жодних обіцяних пільг українці так і не відчули.
Я можу констатувати, що жодної медичної реформи, яка в нормальному цивілізованому розумінні, що це реформа, в Україні не відбувається. Насправді відбувається що? Відбувається тільки експеримент у чотирьох регіонах відповідно до одного законодавчого акту.
У той час, коли українська медицина і справді потребує реформування, влада продовжує ставити експерименти.
За станом здоров'я громадяни України посідають одне з найнижчих рейтингових місць, місць в європейському регіоні. А Україна по рівню смертності в світі, ну, входить до переліку країн третього світу.
Тож, згідно статистики, майже щороку рівень недовіри українців до медицини дедалі падає.
У нас сегодня проблема номер один – это самолечение. Сегодня невозможно. Я здоровый человек, что-то у меня занежило, ну не пойду я сидеть врачу целый день в, об, э, в очереди, да еще там прихвачу две инфекции.
Саме аби уникнути черг, згідно експертних оцінок, в Україні вже за два роки мала б запрацювати основа нової медичної реформи – сімейні лікарі.
Семейный врач на Западе, где существует семейная медицина, он готовится девять-десять лет. У нас за шесть месяцев делают специалистов.
Проте Міністерство охорони здоров'я продовжує за додаткові гроші перекваліфіковувати лікарів вузького профілю, наприклад, лікаря-дерматолога чи окуліста, в сімейного лікаря.
У нас, по сути дела, меняют только таблички на дверях. Там, где был семейный, там, где был участковый терапевт, вешают табличку «семейный врач». После курсов он возвращается, все, он уже семейный врач. Но, естественно, у него не хватает ни знаний, ни опыта для того, чтобы оказать всестороннюю помощь.
Тож лікування виходить відповідне. Проте експерти таки упевнені, реформувати треба, проте з розумом та заново. Дар'я Сова, Роман Крюков, «Соціальна країна».
дві тисячі чотирнадцятий рік буде для України роком Тараса Шевченка. Київська ж влада, готуючись до святкового року, зробила громаді своєрідний подарок. Ініціювала повторну спробу відібрати приміщення в міської бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка. Департамент комунальної власності міста вже намагався внести будівлю бібліотеки до списку приватизації, але суд постановив – це незаконно. Тепер департамент намагається відібрати приміщення за допомогою вищої судової інстанції.
Приміщення бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка площею майже вісімсот квадратних метрів. Це ласий шматок для підприємців. Будівля в доброму стані, а за п'ять хвилин пішки станція метро «Політехнічний інститут». Але приватизувати це приміщення не можна.
У відповідності до ну, безлічі базових законів про культуру, бібліотеки, про приватизацію, ну, не, не може приватизуватися бібліотека, а є, є пряма заборона на приватизацію бібліотек.
У департаменті комунальної власності швидше за все не знають, що бібліотекою постійно користуються більше шістнадцяти тисяч маленьких киян, а книжковий фонд її більший, ніж в будь-якої іншої дитячої бібліотеки.
Бібліотека вже має сто років там існує, фактично вона має вже відзначати своє сторіччя.
Приміщення бібліотеки в Україні можна приватизувати тільки за однієї умови, якщо їй пропонують нове приміщення, спеціально сконструйоване. В проєкті мають бути враховані не тільки обладнані читальні зали, а й спеціальні книжкові сховища. Бібліотеку ж імені Шевченка збиралися виселити на вулицю. Ні про яке альтернативне приміщення мова не йде.
На жаль, офіційно ніякої інформації не було, нам нічого не надають.
Представники позивача, а саме Департаменту комунальної власності міста Києва, на судове засідання не з'явилися.
Написав апеляційну скаргу і надіється, що суд за нього буде вирішувати питання.
Через відсутність позивача у розгляді справи зробили перерву. Наступне засідання відбудеться чотирнадцятого листопада. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».
Цукерки або смерть. Хеллоуін прийшов і до України. Ніч всіх святих все більше завойовує популярність не тільки в Європі та Америці. Завдяки цікавим обрядам на кшталт вирізання фігур з гарбузів, перевдягання в яскраві костюми потвор та чудовиськ, західне свято полюбили і українці. Святкування Хеллоуіна відбудеться в ніч з тридцять першого на перше.
Спів як один з видів мистецтва робить величезний емоційний вплив на людину. Яскраве тому підтвердження цей відеоролик, який нещодавно з'явився в інтернеті і вже викликав бурхливий захват серед глядачів. Канадка Аманда Лерокс заспівала своїй маленькій доньці. Спочатку на обличчі дитини з'явилася посмішка. Однак, коли мати взяла більш високі ноти, дитина вже не могла стримуватись, та в її очах заблищали крапельки сліз. Десятимісячна донька не почала кричати, а продовжувала захоплено слухати матусю. За кілька днів на Ютуб відео зі сльозами доньки і співом матері переглянули понад чотири з половиною мільйони разів. Наразі це все. Мені залишається з вами попрощатися і побажати вам цікавого вечора. На все добре.